дев'ятого лютого минає п'ять років, як загинув Сергій Фролов, учасник бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Мужній захисник залишиться у пам'яті іршанців як гарний сім'янин, вірний друг, кваліфікований працівник. Народився у селищі Іршанську п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У дві тисячі третьому році закінчив місцеву загальноосвітню школу. Служив у лавах Збройних сил України. Трудову діяльність розпочав у ремонтно-механічному цеху Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. Згодом був переведений на посаду машиніста землесосних установок Шершнівського кар'єру номер шість. Працював механіком на кар'єрі номер п'ять та на сусідньому Межирічинському ге зе ка. У дві тисячі одинадцятому році успішно закінчив Житомирський державний технологічний університет та здобув спеціальність інженера-механіка. У буремному для нашої держави дві тисячі чотирнадцятому році Сергій Фролов одним із перших в Іршанську записався добровольцем до зе се у, щоб боронити державний суверенітет та територіальну цілісність України. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року десятий мотопіхотний батальйон тридцятої окремої механізованої бригади, у якому служив стрілець Фролов, прибув у зону проведення АТО в Донецьку область для захисту східних рубежів України. дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року під час ворожого артилерійського обстрілу поблизу села Гранітне солдат Фролов загинув. Спогади. Ми дружили з дитинства. Сергій був надійним та вірним товаришем. Ми йшли по життю пліч-опліч. Згодом він став хрещеним батьком моєї доньки Лілії. У дві тисячі чотирнадцятому разом пішли у військовий комісаріат та записались добровольцями на фронт.
Його загибель – непоправима втрата для мене. Андрій Ткачук, фахівець з питань цивільного захисту філії Іршанський Г З К. Пам'ятаю Сергія як життєрадісну та веселу людину, як дисциплінованого та відповідального працівника. Андрій Семеній, начальник кар'єру номер вісім. Сергій Фролов був гарним спортсменом, брав активну участь у змаганнях спартакіади комбінату. Йому до вподоби були і футбол, і волейбол, і легка атлетика, і гирьовий спорт, і армреслінг. Він умів перемагати і досягати своїх цілей. Наталія Самченко, начальник Палацу культури та спорту «Титан». Ми служили більше року в одній військовій частині. Село Чонгар, Херсонщина, біля окупованого Криму. Солдат Фролов був добре обізнаний у військовій справі, завжди готовий допомогти та підставити плече товаришу. Він був дисциплінованим і відповідальним бійцем та мужнім воїном. Віктор Рудницький, капітан З С У, колишній працівник філії Іршанський Г З К. Сім'я для нього завжди була на першому місці. З ним я і наша донечка Ліза були як за кам'яною стіною. Він був надійний, дбайливий, веселий і романтичний. На першому побаченні Сергій сказав: «Ти моя, і вже ніколи і нікому тебе не віддам». Від дня знайомства ми залишилися разом. Тетяна Фролова, дружина. За мужність, відвагу, хоробрість воїн-захисник Сергій Фролов нагороджений орденом за мужність третього ступеня та медаллю захиснику вітчизни посмертно. Йому присвоєно звання «Почесний громадянин селища Іршанська». На честь героя названо одну із іршанських вулиць. У дві тисячі п'ятнадцятому році на фасадній стіні школи, де Сергій навчався, установлена меморіальна дошка. Подвиг Сергія Фролова та усіх захисників України назавжди залишиться у пам'яті вдячних нащадків.
Герої України не вмирають і вічно будуть жити у серцях, а душі забере Господь до раю, для них там підготовлені місця. Вони оберігають нас усюди. Герої України серед нас. Підставили під кулі власні груди, обличчя смерті бачили в анфас. Вони нас захищали не для слави і точно не заради нагород. Хотіли зберегти свою державу, квітучу Україну, свій народ. Бо хата не була ніколи з краю. За нас вони стояли до кінця. Герої України не вмирають і вічно будуть жити у серцях.